Зовсім нещодавно в інформаційному просторі з'явилася інформація, що вагнерівців серйозно познищували у Малі. Зробили це туареги. Напевно, нарешті Дюна почала говорити про себе і знищили чергових хардконерів. Але загалом цікаво, що там відбувається, що забули там вагнерівці, чому Малі справді дуже важлива країна, і взагалі які такі прагматичні інтереси можуть бути в цих пустельних місцях. Ну і звісно, як пройшли ці бої, скільки втрат у вагнерівців і хто там загинув. Теж дуже цікаво, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Малі – це малорозвинута пустельна держава в північно-західній Африці. Держава має слабку традицію демократії, складне колоніальне минуле, а від того і слабкі державні інституції. В Україні відбувається конфлікт, місцеві племена туареги борються з центральним урядом. Наразі їх очолює організація стратегічної рамки захисту народу Азавада, так звані CSP-DPA. Про них детальніше можете прочитати на нашому телеграм-каналі в описі до цього відео. У нас дуже класний телеграм-канал, там багато цікавої інформації, ну, звісно, дуже крута спільнота, з якою ми закриваємо багато зборів на сили оборони. Долучайтеся, буде цікаво, пізнавально і, звісно, корисно. Будемо раді бачити. Офіційно Малі має дружні відносини з московитами, адже в 21-му році там відбувся державний переворот. Військовослужбовці заарештували тимчасового президента Ба Ендау та прем'єр-міністра Моктара Уана, перевезши їх на армійську базу Каті поблизу столиці Бамако. З того часу зовнішній вектор країни змінився. Раніше вони добре співпрацювали з французами, а тепер переключилися на московитів. Того ж року Московія задовільнила запит на те, аби відправити своїх найманців в країні. З того часу московити не лише навчають, але й беруть пряму участь у бойових діях. Безпосередньо група «Вагнер» вирушила до Малі після того, як минулого року Рада безпеки ООН проголосувала за звернення 10-річної миротворчої місії в цій африканській країні. Загалом уряд Малі підтримує сталі стосунки з московитами ще за старої пам'яті. Московити гарно експлуатує совєтський період колишній, і часто місцеві згадують це часи як стабільності, а тоді московити були друзями, тож і зараз начебто все повернеться на круги своя. Вагнера у Малі сумно прославилися, оскільки багато правозахисних організацій стверджують, що вони брали участь у знищенні мирних жителів. Ніколи такого не було, і ось знову. Виникають сумніви в тому, наскільки ефективно взагалі там працюють найманці. Московська приватна військова компанія, а по суті вже державний конгломерат, як це взагалі буває у московитів, то ЮКОС віджали, то вагнерівців віджали. Хоча нам не шкода тих колишніх власників, але разом з тим кагібісти вже напряму її впливають. Так от вагнерівці не розгорнули там боєздатних сильних підрозділів. Дії у них часто невибіркові, хаотичні і малозрозумілі чи ефективні. Але так чи інакше, це слугує інструментом для вербування джихадистів. Через рік після прибуття найманців до країни ситуація з безпекою погіршилась. Та разом з тим вони неефективні, часто діють імпульсивно, але у офіційного уряду Малі немає жодного виходу. Вони вимушені користуватися хоч такими союзниками, адже регулярні сили Слабуваті. І з повстанцями дуже важко боротися. За інформацією, місцевий уряд просить, звісно, навчати, особливо в питаннях ВПС нині. І вагнери ще й плюс долучилися до побудови системи пропаганди. Ну, московити, що вони там можуть перевести з собою? Звісно, столиця і коло столиці люди максимально пропагандовані, промиті мізки їм, і вони там вірять в дружбу з московитами і про легітимність місцевого уряду. Але питання, що вони там забули? А справа в тому, що Малі дуже багато на ресурси. Від деревини та золота до урану і літію. Деякі з них мають високу цінність, інші – стратегічне значення. Експерти кажуть, що у вагнерят є просто обкатана модель, де вони своєю бандитською діяльністю паралельно ще створюють бізнес-моделі. В Африці це взагалом концесії на видобуток корисних копалин. Вони не тільки покривають свої витрати, але й, звісно, мають дуже значний прибуток. Тільки вдумайтесь, Московія в Африці за останні 2,5 роки видобула золота на 2,5 мільярди доларів. Впевнені, що частина з цих грошей пішла на війну з Україною. Але є щось навіть більше, ніж просто гроші з золота. Московити намагаються витіснити західні країни, аби вони не мали доступу до стратегічних ресурсів. Суть тут така, якщо вони не будуть контролювати видобуток, вони як мінімум його зупинять, а тим самим московити будуть ще більш цінними на світовому ринку продавцем ресурсів. Той самий приклад урану. Московити його продають, а конкурентів вони, по суті, в Африці зачищають ось такими от діями різними. У Малі взагалі переписали серйозно кодекс видобування ресурсів. Австралійські компанії тепер мають серйозні проблеми, а, звісно, московити будуть тільки розгортатися. Особливо увага, звісно, щодо літію. До речі, австралійці хочуть зайти в Україну. У нас є окремий допис і окреме відео. Посилання буде в описі до цього відео. Подивіться, дуже цікаво. А тепер перейдемо безпосередньо до протистояння. У північно-східному регіоні Малі, по суті, перебили групу вагнерів. Та, звісно, і військових хунтів, які пересувалися на китайських бронемашинах. Про це написав у своїй сторінці у Твіттері Мохамед Ларбі Зітут, який є колишнім алжирським політиком, правозахисником і дипломатом. Він опублікував допис, де зазначив, що в Азаваді тривають жорстокі бої, які тривають декілька днів. Сепаратисти Азавад, в які входять туареги, араби і фулані, відбили наступ малійської армії, які в основному складаються з племен Бамбара, яке підтримували найманці вагнерята. Одна з найбільших битв відбулась 27 числа в Ін-Азрафі, поблизу міста Тін-Заутаїн. Тін-Заутаїн. Відчуваєте вайб Дюни прям? От, ух, і ще й перебили там московитів, просто якісь паралелі дуже цікаві. Втрати малійської армії та Вагнеру дуже високі після того, як повстанці нещодавно отримали вкрай необхідну зброю проти безпілотників, легку артилерію та боєприпаси. Звідки вони це взяли, невідомо, але хунта каже про те, що це прийшло з Алжиру. Але є ще два суб'єкти, які активно можуть цьому слугувати. По-перше, це західні країни, які турбуються через те, що втрачають Африку, і, зокрема, вже цей регіон. А по-друге, це Саудівська Аравія, яка останнім часом побила горщики з місцевою хунтою. Справа в тому, що регіон Сахелю хоч і бідний, але ресурси звідти йшли і до Саудівської Аравії. І тепер саудів звідти Відтісняють, що їм не подобається. Також у суботу повстанці туареги на півночі Малі заявили, що вбили та поранили десятки солдатів, які підтримували військовий режим країни. Майже в цей час хунта заявила, що декілька солдатів було вбито і десятки поранено після того, як повстанці напали на одне з міст. В принципі, повідомлення співпадають. Коаліція, очолювана повстанцями туарегами, також заявила в суботу, що під час боїв у четвер і п'ятницю захопила бронетехніку, вантажівки та танкери. Речник повстанців заявив, що ворог зазнав значних втрат у техніці і десятки вбитих. Він також заявив, що деякі малійські солдати, а також вагнерята, здалися в полон. Судячи за все, це справді один з найсильніших ударів, які мали вагнерята, як мінімум в цій країні. Щодо втрат Вагнеру, то у неділю кілька московських військових блогерів повідомили, що щонайменше 20 членів групи Вагнер були вбиті в засідці біля кордону з Алжиром. Проте інші джерела московитів кажуть про те, що було вбито близько 50 найманців. Пошкоджено декілька одиниць бронетехніки, а також збито два вертольота Мі-24, які йшли на підтримку. Звісно, взяли і поранених. Серед вбитих був і московський зет-блогер Білий, який керував півмільйонним пабліком Грейзон. Крім того, канали, пов'язані з Вагнером, повідомляють про ліквідацію людини, яка очолила ПВК «Вагнер» після вбивства Пригожина, командира з позивним «Лотос». Господар пішов, і Лотос розквіти хотів. Та зірвали його в пустелі. Є дані про те, що цей Лотос брав участь у бойових діях в Україні і координував Вагнер під Бахмутом. Тобто вороги нашої батьківщини знищені, і це прекрасно. Отже, вагнерівців в Малі запросила військова хунта, вони там безчинствують і заробляють на корисних копалинах. Але є небезпідставні судження про те, що вагнерівцям вирішення проблеми в цій країні не потрібні, адже якщо хунта зможе теж більш-менш стабілізуватися, вона і їх кікне нафіг. Тому вони от хочуть балансувати, але добре, що під час цього балансування їх там і нормально постріляли. Сподіваємося, буде більше. Ну і в принципі туареги молодці. З їх культури брали прототип для Дюни, і класно, що вони отримали зброю і почали просто винищувати московитів. Взагалі всім силам, які хочуть свободи і хорошого майбутнього, от ми думаємо, треба давати зброю, особливо там, де московити лізуть як таргани. Тож сподіваємося, що московитів побільше доб'ють, а ми будемо далі слідкувати за тим, що коїться в світі. І все, що впливає, звісно, на Україну, будемо досліджувати. Залишайтеся з нами. До зустрічі!